А ті поїхали на море. Сволота. В країні війна, а та собі авто купила. Хто вона?
Мабуть, сатана.
А треба, щоб усі ті люди свої зарплати нам дали. Тоді б вони були хороші. Тоді б і ми гарно жили. Вони ж нічого он не роблять і наживаються на нас.
Безсовісні вони сміються і кажуть, що у них все клас.
Купують он собі ковбаси, понаїдали он боки. Так, так, вони у тому винні, що ми живемо як бідняки, бідняки. А ми тут плачемо, страждаємо і хочемо так само жити.
Ми б теж поїхали на море, але ми мусим отут нить.
Дарма, що у нас усе добре, що у нас все є для життя. Ми за компанію пониєм.
Покликання у нас не сни я, я, я.